В Одесі загиблих бійців ЗСУ ховають на засекречених кладовищах, а на Закарпатті мінують кордон з Угорщиною. Мовний омбудсмен визнав, що українські солдати розстрілюють мирних мешканців сходу та півдня України за російську мову. А Ганна Маляр визнала, що українська армія перейшла в глибоку оборону по всій лінії фронту. Українці вже готові відмовитися від окупованих територій заради миру, а в Польщі перестали виплачувати допомогу біженцям з України. Такими новинами цього тижня російські пропагандисти намагалися пробити чергове дно, і треба сказати, що їм це вдалося. Кожного разу, коли нам здається, що гірше вже не може бути, російська пропаганда перевершує саму себе. Мене звати Вікторія Петренко, це програма «FakeNews», і зараз ми розкажемо, про що і як брехала російська пропаганда цього тижня. Анонімні зе-канали в Телеграм, а також деякі користувачі мережі поширюють відеоролик, в якому йдеться про те, що під табличками «Хірургічні відходи» поховані українські військовослужбовці, які зникли безвісти. За словами авторів дописів, таким чином українська влада намагається приховати реальну кількість втрат у війні.
Так, снимаем. Ох, что у нас тут получается? Опа, хирургические отходы. Хирургические отходы. Ну и, короче, вот так вот. Полную картину. Да, некоторые находят свои аппендициты, ставят кресты. Ставят. Ну, а таблички это все хирургические отходы. Это вот старое сохранение.
Однак це відео – маніпуляція російських медіа, причому зроблене ще в 2016 році. Тоді російські ЗМІ поширювали дезінформацію про те, що під Одесою нібито з'явився таємний цвинтар, де потай ховають українських військових, які беруть участь в антитерористичній операції на сході України. Місце на відео – це частина західного цвинтаря Одеси. За допомогою аналізу супутникових знімків вдалося встановити, що ця частина цвинтаря з'явилася за кілька років до початку АТО, тобто могили на відео ніяк не пов'язані з нібито масовими похованнями українських військових. Факт існування цього цвинтаря пропагандисти регулярно використовують для поширення різної дезінформації про масові поховання українських військових, про таємні могили жертв трагедії 2 травня в Одесі, про діяльність чорних трансплантологів. Однак тут немає жодної таємниці. Ще у 2010 році одеський журналіст Олександр Вельможко у своїй публікації про похоронну справу в Одесі згадував про поховання з цементними табличками, на яких значиться невідомий чоловік, невідома жінка чи хірургічні відходи. Він пише, що в цих могилах спочивають невстановлені особи та померлі немовлята.
Найстрашніше ж з побаченого такі ж безіменні могили, на табличках яких написано не чоловік і не жінка, а хірургічні відходи. Це ампутовані ноги і руки, препаровані в анатомічках тіла і все інше, що залишилося після нелегкої лікарської практики.
Після того, як у російській ЗМІ почали писати про те, що під табличками хірургічні відходи нібито поховані невідомі жертви трагедії 2 травня, Тетяна Герасимова, голова експертно-аналітичного агентства «Група 2 травня», яка розслідує трагічні події 2 травня 2014 року в Одесі, заявила, що їхні аналітики ретельно перевіряли всі версії та чутки, включно із цією. Вони дійшли висновку, що така інформація не відповідає дійсності і використовується виключно для пропагандистських цілей.
Зауважимо, що такі ділянки є на цвинтарях у кожному великому місті. Там ховають хірургічні відходи з лікарень та моргів, а також за рахунок коштів муніципального бюджету бездомних та людей, які не мають рідних, які можуть поховати. І часто такі ділянки використовуються для поширення панічних чуток після катастроф, масових заворушень.
Зауважимо, що сфабрикована Росією дезінформація, починаючи з 2015 року, постійно використовується пропагандистами. Щоправда, щоразу з різними цілями. Користувачі соцмереж поширюють відео з чоловіком у військовій формі, який заявляє, що звертається до своїх земляків, українських угорців на Закарпатті, щоб попередити про наказ про мінування прикордонних територій між Україною та Угорщиною. Напевно, щоб ухилянти не втікали чи бояться угорських військ, так підписують відео користувачі.
Звертаюсь до своїх земляків, українських угорців Закарпаття. Я військовослужбовець ЗСУ родом з Мукачева. В березні 22-го року пішов добровольцем та воюю у складі одного з передових підрозділів. Мені не байдужа доля своїх земляків, тому хочу попередити вас, що ми отримали наказ про мінування прикордонних територій між Україною та Угорщиною. Найближчим часом буде замінована територія уздовж річки Тиса біля населених пунктів Чоп, Берегове, Батьово та Вилок. Будь ласка, не ходіть поза дорогою поблизу українсько-угорського кордону. Відправте це звернення своїм рідним. Бережіть себе.
Але це відео – відвертий фейк. Після його появи та закликів поширювати його серед місцевих жителів, Державна прикордонна служба України спростувала інформацію про те, що кордон із Угорщиною мінується.
На різних пабліках це відео поширюється з тезами, що мінування здійснюється для зупинки порушників кордону або угорських військ. Зазначимо, інформація про мінування кордону з Угорщиною не відповідає дійсності і є нічим іншим, ніж фейк, що націлений негативно вплинути на суспільну обстановку.
Крім того, варто зазначити, що немає жодної інформації про те, ким насправді є чоловік, якого ми бачимо на відео, ні з якого підрозділу, ні його звання, що не дає можливості верифікувати те, що він говорить. Єдине, що він повідомляє, це те, що він земляк і закликає поширювати це відео далі.
Телеграм-канали та користувачі соціальних мереж почали розповсюджувати інформацію про те, що мовний омбудсмен України Тарас Кремінь визнав, що Збройні сили України розстрілюють російськомовних цивільних осіб. Він хоч розуміє, що звинуватив ЗСУ в злочинах проти мирних громадян, коментують це відео російські користувачі соцмереж.
З початку повномасштабного вторгнення фактор мови – це не тільки фактор свободи, але й це і безпеки, нашої ідентичності і культури. І це маркер свій чужий. І військові з передової неодноразово говорили про те, що там, де чуєш російську мову, перша реакція – це постріл. Тому українська стала це і фактор безпеки, це і фактор злагодженості і розуміння, де хто знаходиться, свій чужий.
Однак такі висновки з оприлюдненого відео – маніпуляція. Справді, 21 листопада Тарас Кремінь дав коментар в ефірі Української служби «Радіо Свобода», де говорив про мовні проблеми всередині України. У цьому ефірі журналістка і телеведуча Катерина Некреча розповіла про дискусію, яка виникла в українському суспільстві. За її словами, одна частина населення говорить про те, що неважливо, якою мовою розмовляти, якщо людина є патріотом України, а друга про те, що спілкування українською мовою все ж таки дуже важливе. Саме ці дві думки журналістка попросила прокоментувати мовного омбудсмена. На це Кремінь відповів, що мова є фактором ідентичності.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! На вашу думку, а чому питання мови так гостро стоїть у суспільстві? Хоча також чи коректно говорити у суспільстві, я не знаю, тому що здебільшого це так багато коментарів і дискусій онлайн відбуваються. І є такі дві яскраві позиції. Одні кажуть про те, що не тисніть на нас щодо мови, неважливо, якою мовою послуговуюся, і що це російська, я там все одно патріот України. А інша позиція про те, що час уже усвідомити, що мова – це надважливо, інакше б ворог не винищував її протягом століть. То на чиїй стороні правда?
Територія державної мови – це територія свободи і гідності. І, власне, з цим виходили протестувальники, серед яких українські студенти, рівно 10 років тому на український Майдан. Я сам був серед лідерів Миколаївського Євромайдану і прекрасно пам'ятаю, що серед наших основних вимог було утвердження української мови і запровадження її як офіційної в усіх сферах суспільного життя. А потім були побиття студентів, а потім була окупація Криму та інших територій нашої держави, Донеччини, Луганщини тощо. З початку повномасштабного вторгнення фактор мови – це не тільки фактор свободи, але й це і безпеки, нашої ідентичності і культури. І це маркер свій чужий. І військові з передової неодноразово говорили про те, що там, де чуєш російську мову, перша реакція – це постріл. Тому українська стала це і фактор безпеки, це і фактор злагодженості і розуміння, де хто знаходиться, свій чужий.
Ця відповідь омбудсмена на запитання журналістки і стала предметом вигаданих висновків з боку агітпропу. Користувачі та кремлівські телеграм-канали інтерпретували його слова «де чуєш російську мову, перша реакція – постріл», як дії щодо всіх російськомовних.
Втім, якщо уважніше подивитися на цю цитату, то можна почути, що йдеться лише про ідентифікацію людини свій-чужий саме на лінії фронту. За словами омбудсмена, йому відомі такі приклади, коли українські військові відрізняють ворога від свого за мовним принципом. Жодного слова про те, що представники ЗСУ стріляють у цивільних чи своїх товаришів по службі за російську мову, ані в самій цитаті, ані в інших частинах цього ефіру не було. Російські ЗМІ з посиланням на екс-заступницю міністра оборони України Ганну Маляр заявляють, що українські війська не мають жодних успіхів та перейшли в оборону по всій лінії фронту.
Украина, похоже, окончательно потеряла шанс возобновить контрнаступление. Это фактически признала экс-замминистра обороны страны. По словам Анны Маляр, ВСУ перешли к обороне, причем по всему фронту. В свою очередь, российские войска наступают, пытаясь растянуть украинскую армию, тем самым истощая и выводя из строя как можно больше ее личного состава и техники. По мнению Маляр, спасти ситуацию может только новая тотальная мобилизация. В Киеве уже начали обсуждать этот вопрос.
Та ці цитати і повідомлення – маніпуляція. Для її створення Агітпроп використав нещодавнє інтерв'ю колишньої заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, яке вона дала для Ліга.нет. Так, журналіст видання запитав Маляр наприкінці інтерв'ю, який би вона могла дати прогноз на цю зиму і на що українцям чекати наступного року. На це Ганна Маляр відповіла, що війна йде різними фазами і не розвивається з однаковою інтенсивністю, зокрема через можливості України у кількості людей та кількості зброї. Росіяни також то активізуються, то відбувається спад, але загалом із січня 2023 року ситуація з боку росіян приблизно однакова.
Їхня задача максимально по всій лінії фронту нас виснажити і не дати нам можливості зібрати і сконцентрувати сили десь в якомусь конкретному місці. Тобто вони з однаковою інтенсивністю обстрілюють північні кордони, не даючи можливості нашим військам звідти задіяти їх десь в інших місцях.
Говорячи про мету росіян, Ганна Маляр зазначила, що вона незмінна – захопити всю територію України.
Яка мета у росіян? Ну, я зараз погану новину скажу, але ми всі дорослі люди. У них мета захопити взагалі-то всю територію України. І вони від цієї мети не відмовляються. І те, що вони, ну, нам здається, це дивно, ну як вони можуть ставити цю мету, якщо вже в Києві вони програли? Ну, це очевидно, що всю Україну вони вже не захоплять. Це був рубіж ключовий, да, оборона Києва, після якого хід війни повністю змінився. Да? І ми регіонально воюємо, але не захоплена столиця. Але менше з тим, риса росіян не тільки у нашій війні, а й в інших війнах вони неадекватні в оцінці себе. Тобто нам здається, що вони нам програють, а вони бачать це по-іншому. І в них все одно ця мета є. Відповідно, вони Да, і зверніть увагу, у них постійно були плани вийти на кордони Донецької і Луганської. Вони 6 разів змінювали ці плани, але зараз вони не концентрують ніде сили для того, щоб прорвати оборону і таки вийти. Вони теж розтягують свої сили отак по цій лінії. Чого? Їхня задача виснажити нас повністю і підготуватися до якихось їхніх наступних дій.
Отже, Агітпроп сам поєднав цитату Маляр, заявивши, що ЗСУ перебуває в обороні по всій лінії фронту. Згідно зі зведенням Генштабу ЗСУ за ранок 24 листопада Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрати в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж усієї лінії фронту. На Херсонському напрямі ведеться контрбатарейна боротьба. Інші напрямки відбивають атаки, тримається оборона. Низка медіа поширила дезінформацію про те, що українці висловили готовність піти на територіальні поступки заради миру з Росією. Опитування громадської думки засвідчили, пишуть російські ЗМІ, що українські громадяни впевнені, київський режим має відмовитись від територій та планів вийти на межі 1991 року.
Деякі громадяни України вважають, що для припинення збройного конфлікту з Росією можна піти на територіальні поступки, повідомляє Bloomberg з посиланням на результати опитувань. У публікації зазначається, що поки що прихильників такої ідеї небагато, але їхня кількість зростає.
Але такі висновки – фейк. Приводом для поширення дезінформації стало одне лише речення у статті про війну в Україні, опублікованій 24 листопада у виданні Bloomberg. Автори матеріалу не писали про повальне бажання українців обміняти тимчасово окуповані території на мир із Росією. Журналісти Bloomberg аналізували, чи достатньо союзники допомагають Україні, і в цьому контексті розглядали можливі варіанти мирних перемовин, в яких могли бути зацікавлені союзники. Саме говорячи про один з варіантів мирних перемовин та розмірковуючи, чи сприйме його суспільство, згадується можливість відмови від частини територій та ставлення до цього українців. Невелика меншість українців, яка дедалі збільшується, приходить до думки, що територіальні поступки Росії можуть стати неминучою ціною за мир. При цьому автори статті не повідомляли, звідки у них такі дані.
Можливо, Зеленський поки що не думає про свою переговорну стратегію щодо мирних переговорів. Проте опитування показують, що невелика, але зростаюча меншість українців приходить до думки, що територіальні поступки Росії можуть бути неминучою ціною за мир.
Опитування громадської думки в Україні показує, що абсолютна більшість українців вважає неприпустимими будь-які територіальні поступки Росії. Згідно з результатами опитування, опублікованого фондом «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва наприкінці серпня 2023 року, 94% українців виступають проти пожертвування Україною своїми територіями в обмін на мир із Росією. Ідею віддати окупантам частину українських територій заради закінчення війни підтримують менше ніж 5% українців.
Російські телеграм-канали та користувачі соціальних мереж взялися розповсюджувати інформацію про те, що Польща скасувала виплати українським біженцям з 1 січня 2024 року. На доказ такого рішення користувачі прикріплюють скриншот новини від 17 листопада 2023 року, зроблений з офіційного сайту польського уряду.
Польща припиняє виплати українцям. Відповідну інформацію надіслали відповідні державні органи Польщі. Все, далі самі.
Але, як виявилося, вказана інформація не відповідає дійсності. На сайті польського уряду є спеціальна сторінка для громадян України, яка містить офіційну інформацію для біженців українською мовою. Серед опублікованих там новин немає інформації про ухвалення урядом Польщі рішення з 1 січня скасувати соцвиплати для біженців. Досі актуальними є публікації, в яких можна ознайомитись із усіма існуючими програмами для допомоги. Вивчаючи цей сайт, ми також знайшли ту саму картинку, за допомогою якої Агітпроп створив фейковий скриншот. У новині «Життя і робота в Польщі 2022 рік» використано те саме зображення, що й у неправдивих повідомленнях, які поширюються користувачами. Варто зазначити, що польський уряд справді публічно заявляв про можливе скорочення допомоги українським біженцям. У жовтні 2023 року представник польського уряду Пьотр Мюллер в інтерв'ю агентству ПАП розповів, що рішення, прописані в законі про допомогу українцям, втратять чинність у першому кварталі наступного року і висловив сподівання, що просто не буде потреби їх продовжувати. Станом на 25 листопада уряд Польщі не говорив, що з 1 січня всі виплати українським біженцям буде припинено. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.